Виконані всіма підрозділами в повному обсязі, за винятком підрозділ МВС, тобто міліції, не обладнав на вулиці біля будівлі міліції свій спостережний пост, не виставив і не виставляв, і не обладнав загорожу дороги з 22 години до 6 ранку. Вони це так і не робили. Ну і те, що їм визначалося для несення служби в патрулі разом з представниками самооборони з 22 години до 6 години. Вони це теж не робили, це робили чисто члени самооборони. Ми самі по два, по три чоловіка цю задачу виконували. Вони це не робили. Тобто міліція не справилася з трьома завданнями. Вони щось питалися, щось розказували, що у нас тут патруль ходить, але на самом деле його не було, він був за іншим маршрутом. Далі. Підрозділ ДАІ, який у нас знаходиться, взвод ДАІ від Житомирської області, від Житомирської роти. Він мав задачу нести службу на блокпосту на Шепетівському перехресті разом з спілкою ветеранів Афганської війни. І в населеному пункті Чижівка. Значить, на Шепетівському перехресті службу він ніс, були там проблеми, вони десь пропадали, виїжджали, але, да.
Ні, то все під контролем, то
Але то під афганцями було все під контролем, тут оставимо їм залік. Що стосується населеного пункту Чижівка, то вони там сказали, що їх немає людей, вони цю задачу не можуть виконати. Далі. Такі організації, як громадське формування «Честь маю», жодного заходу не виконала, спілкувалася з Льонею Патенком, сказав, що ми нічого виставляти не будемо. У нас тільки є ще 12 чоловік, ми нічого виставляти не будемо. Тобто вони цю задачу теж не виконували. Далі. Органи міської і районної ради теж ні одну задачу не виконали. Ні жодної задачі не виконали. Решта всім підрозділам я хочу подякувати, всім громадським організаціям, добросовісно віднеслись до виконання цієї задачі. Більше всього хочу подякувати представникам самооборони, тому що з суботи на неділю на чергування заступило 40 чоловік, які взяли під контроль повністю весь центр міста. Було сформовано дві оперативні групи, що стосується церкви, патрулів, це охорона будівлі міської ради, охорона будівлі міліції. Тут було все під контролем, питання немає. Вчора, оставить, з неділі на понеділок у нас заступило теж 20 чоловік, теж було, проблем не було. Тобто самооборона з завданням справилася.
От така ситуація. Виходячи з цього, всіх завдань, які стояли перед нами, як ми їх виконали, я від імені штабу буду інформувати міського голову про виконання заходів. Що йому буду доповідати? Я зараз вам зачитаю. Якщо ви погоджуєтесь, то значить я відправляю. Не погоджуєтесь, то не відправляю. Шановний Володимир Іванович, створений громадський штаб за вашим розпорядженням організував та провів ряд заходів для підтримання громадського порядку і безпеки громадян міста. Штаб створено з представників органів влади міста і району, міського відділу міліції, відділу СБУ, громадських активістів «Самооборона», Новоград-Волинської районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, Служби охорони громадського порядку міської ради, спілки ветеранів Афганської війни, громадське формування «Честь маю», підрозділу Державної автомобільної інспекції ДАІ в Житомирській області, військових частин гарнізону. Керівництво штабу інформує вас про результати проведеної роботи. З 9 години до 10 години 18 числа проведено засідання штабу за участю представників вище згаданих органів та організацій. При цьому були відсутні представники влади району, громадського формування «Честь маю» та підрозділу ДАІ в Житомирській області. Під час засідання вибрано начальника громадського штабу та його заступників. Додаток 1. Він у нас є. Після обрання штабу його керівництвом було визначено заходи, додаток номер 2, з метою підтримання громадського порядку, безпеки громадян міста району та недопущення подібної ситуації в східних регіонах України. Визначені заходи для району доведені до голови районної ради через працівника приймальної, а керівникам громадського формування «Честь маю» та підрозділу ДАІ в Житомирській області по мобільному телефону. Друге, з 12 до 13 години. Представникам громадського штабу здійснено зустріч з представниками військових частин гарнізону, організовано взаємодію з метою спільного реагування на різні ситуації, особливо для недопущення розкрадання майна військових частин. Третє. Аналіз виконання визначених заходів в період з 9 години до 18 числа по 9 годину 22 числа. І то, що я казав, пишу повністю. Сплановані заходи органами СБУ, громадськими активістами «Самооборона», Новоград-Волинської районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, Служби охорони громадського порядку міської ради, спілкою ветеранів Афганської війни та військових частин гарнізону виконані в повному обсязі. Не всі визначені заходи виконані органами міського відділку міліції. Те, що я казав, те й записав. Підрозділом ДАІ УМВС Житомирської області не організовано несення служби на блокпосту Чижівка із-за відсутності працівників. Органами міської і районної влади та громадського формування «Честь маю» не проведено жодного заходу. І до цієї довідки додаю заходи, які визначалися, а також список штабу, який ми обрали. І це буде доповідь
Единственное, что, наверное, не в повному обсязі, а в основному виконані.
міському голові.
А то, получается, виконані в повному обсязі, за винятком.
І тут же не виконані.
Ні.
А як там? Что-то я прослушал, если можно повторить.
Ні. Значить, Цими органами СБУ, громадськими організаціями виконані в повному обсязі, а решта вже не повністю виконані.
Я думаю, что надо написать виконані, в основному виконані. І за винятком, а то там оно не вчитается. Если я не услышал, он не прочитает.
Ще раз давайте. Сплановані заходами органами СБУ, громадськими активістами «Самооборона», Новоград-Волинської районної організації Українського товариства мисливців і рибалок, Службою охорони громадського порядку міської ради, спілкою ветеранів Афганської війни та військовими частинами гарнізону виконані в повному обсязі. Тобто цими структурами виконані повністю.
Так вот, я еще раз говорю, просто, блин, я извиняюсь, конечно. Когда такие документы пишутся, вот эти вот бр-бр-бр-бр-бр, оно уходит нафиг. Оно ему не интересно, он поощрять не будет. В основному виконані, за винятком, и оставил три идиота, которым надо поставить на вид.
Да ніхто нікого. Можна?
Вот попросту, вот я просто говорю, как человек воспринимает информацию.
Можна так, можна так, да. Можна так, можна так.
Он не читает это, вот это, вот это, и у него смысл потерялся.
Питай. Да. Можна, можна. Согласен, согласен.
Понимаете? И это ж человеку для того, чтобы он на этой бумаге, я так понимаю, должен написать какую-то резолюцию.
Ну, да.
И поэтому здесь из этого листа должно выходить, что он, кому и что он должен раздать. Правильно?
Можна, можна, можна. Ні, я просто це підчеркую, що от іменно ці структурні підрозділи виконали.
Вот я вот предлагаю вот так. Сейчас не надо подчеркивать, кто молодец. Сейчас надо подчеркнуть, кто нехороший.
Хто не